Український президент сьогодні відвідав Брюссель, зустрівся з очільницею Єврокомісії, а також провів онлайн-нараду з низкою європейських лідерів, які полетять з ним до Вашингтона. Він також провів коротку прес-конференцію, де розповів, яку переговорну позицію підготували. І зараз з нами на зв'язку кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Олена Абрамович. Олено, вітаю. От лідери низки європейських країн вже виходили з певною спільною заявою якраз перед переговорами на Алясці. Зараз змінилась їхня позиція? І що каже український президент?
Вітаю, колеги. Одразу перепрошую за шум. Зараз тут гул вертольотів, бо тільки щойно завершилась онлайн-нарада, на яку, власне, після спілкування з пресою пішов Володимир Зеленський. Вони зідзвонювалися з низкою європейських лідерів. Ну, якщо говорити про європейську позицію, то дійсно є ряд моментів, які залишаються незмінними. І от, наприклад, президентка Єврокомісії Урсула фон дер ляєн сьогодні виходила на прес-конференцію разом з Володимиром Зеленським. Вона підкреслювала, що, наприклад, санкції щодо Росії будуть продовжуватися, поки не припиниться кровопролиття, що рішення щодо своїх кордонів може приймати лише Україна, і що не можна допускати, щоб кордони змінювали силою. Ну і традиційно вона наголошувала, що питання безпеки України – це так само питання безпеки Європи, що ЄС буде і надалі допомагати Україні зброєю, співпрацювати в оборонній сфері, навела приклади про майбутню закупівлю дронів через програму «Сейф». Тобто і повторила таку крилату фразу, що з України потрібно зробити сталевого дикобраза.
Ukraine must be able to uphold its sovereignty and its territorial integrity.
Україна повинна бути здатною відстоювати свій суверенітет та територіальну цілісність.
There can be no limitations on Ukrainian armed forces, be it cooperation with or other third countries or assistance from other third countries, no limitations on Ukrainian armed forces.
Не може бути жодних обмежень для українських збройних сил, будь то співпраця з іншими третіми країнами чи допомога від інших третіх країн. Жодних обмежень для українських збройних сил. Як я казала, Україна має стати сталевим дикообразом, неперетравлюваним для потенційних загарбників.
As I've already said, Ukraine must become steel porcupine, undigestible.
Те, що зараз не звучить від європейців після Аляски, це та вимога, що спочатку має бути припинення вогню, а потім уже мирні переговори. Якщо ви пам'ятаєте, про це говорив німецький канцлер Фрідріх Мерц після того, як європейські лідери напередодні Аляски зідзвонювалися. Ну, але на Алясці про припинення вогню не домовилися. І це такий принциповий для України момент, що спочатку потрібно, аби стихла зброя, бо є дуже багато моментів, які потрібно обговорити. Володимир Зеленський сьогодні це ще раз підкреслив. Але от президентка Єврокомісії про це у своєму виступі не згадала. А на запитання журналістів, чи погоджується вона з останньою позицією Дональда Трампа, що можна одразу перейти до мирних перемовин, Урсула фон дер ляєн відповіла, що тут термінологія не має такого великого значення, чи це припинення вогню, чи це мирна угода, що головне, аби припинилися вбивства. І тому дуже важливо мати якомога ось цю тристоронню зустріч Путін, Трамп, Зеленський. Володимир Зеленський, до речі, зауважив, що зараз немає конкретики, чи погоджується на таку зустріч російський президент, і закликав запровадити санкції, якщо Путін таки не погодиться.
Ну, я, до речі, запитала у нього, попросила прокоментувати слова Путіна про те, що він розуміє, що Україні потрібні гарантії безпеки.
Details regarding Ukraine.
Тобто запитала, чи пояснював Дональд Трамп під час свого дзвінка, він після розмови з Путіним на Алясці зідзвонювався з європейськими лідерами, так само з Володимиром Зеленським. Запитала, чи пояснював Путін, які для Росії прийнятні гарантії безпеки для України. Ну і український президент сказав, що не знає подробиць розмови Трампа та Путіна, і що, можливо, тут йдеться про те, що Росія більше не буде намагатися окупувати Україну, але все це слова. Сказав, що значно більше значення для нього мають слова Дональда Трампа про те, що США готові надати певні гарантії. Ну і, власне, пояснив, як сам бачить гарантії безпеки.
Гарантії безпеки – це сильна армія. Це може дати тільки Україна. Фінансування цієї армії це може дати тільки, я вважаю, Європа. Зброя для цієї армії це може дати наше внутрішнє виробництво, європейське виробництво, але є дефіцитні речі, які є тільки у Сполучених Штатів Америки. Оце, я вважаю, гарантії безпеки. Чи підключають, чи є troops on the ground, чи є така захист, як у деяких інших держав в небі, ви знаєте, про що я. Чи є у нас можливість мати сучасний total number of air defense. Це тільки поки що запитання.
Ну і, власне, після цієї короткої розмови з пресою Володимир Зеленський з Урсулою фон дер Ляєн пішли на онлайн-нараду, зідзвонювалися з французьким президентом Еммануелем Макроном, з іншими європейськими лідерами. Як ви знаєте, що до Вашингтона Володимир Зеленський летить на переговори з Трампом не сам, а мають також полетіти лідери Британії, Франції, Німеччини, прем'єрка Італії, так само і генеральний секретар НАТО, який має доволі такі хороші стосунки і гарну спільну мову з Дональдом Трампом, а також і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Свої позиції, про що говорити, як діяти, вони зараз на ось цій онлайн-нараді близько 2,5 годин узгоджували. І в короткому комюніке, яке я щойно отримала, йдеться про те, що, власне, ось ці всі моменти, про те, що Україна має мати право озброюватися, Україна має сама вирішувати стосовно територій тощо, вони узгодили і будуть намагатися переконати президента США, щоб він на них так само у цих перемовинах пристав. Колеги.
Дякую, Олено. З останніми новинами з Брюсселя, де відбулася онлайн-нарада коаліції охочих і куди з офіційним візитом завітав президент Зеленський, була наша колега з Радіо Свобода Олена Абрамович.